Нинішні віруючі не можуть даже зрівнятися з такими людьми у Біблії, як Тір, Дарій, Навуходоносор, тому що ті люди, вони почитали людину Божу, праведника. А в сьогоднішній час такі віруючі люди, які беруться осуждати нашого пастиря за істинне Слово Боже, всякі грязні коментарі пишуть і кажуть, що пастир не потрібен, церква не потрібна, але це є пункт благодаті, без цього пункта ніхто не спасеся. Тому, знаєте, опасно осуждати праведника Божого. У Біблії описано, Іов був Божа людина, і приходили такі три друзі, які брали осуждатися за його страждання, що це тобі кара від Бога, це за твої гріхи. Але якщо Іов не помолиться за вас, то гайка, ад, повстануть на суд на вас, такі як Ниневія, цариця Савська та Навуходоносор. Приєднуйтеся до церкви. Нинішні віруючі не можуть даже зрівнятися з такими людьми у Біблії, як Тір, Дарій, Навуходоносор, тому що ті люди, вони почитали людину Божу, праведника. А в сьогоднішній час такі віруючі люди, які беруться осуждати нашого пастиря за істинне Слово Боже, всякі грязні коментарі пишуть і кажуть, що пастир не потрібен, церква не потрібна, але це є пункт благодаті, без цього пункта ніхто не спасеся. Тому, знаєте, опасно осуждати праведника Божого. У Біблії описано, Іов був Божа людина, і приходили такі три друзі, які брали осуждатися за його страждання, що це тобі кара від Бога, це за твої гріхи. Але якщо Іов не помолиться за вас, то гайка, ад, повстануть на суд на вас, такі як Ниневія, цариця Савська та Навуходоносор. Приєднуйтеся до церкви.